Чи може впливати викривлена носова перегородка на сезонні захворювання порожнин носа, гострі нежиті, гайморити, ну і тому подібне? Безперечно, певний вплив є, але цей вплив реалізується на чому? На одужанні, не на захворюваність. І якщо ваша нежить протікає, перебігає більше тижня, то це свідчить про те, що у вас в носі щось негаразд. Чи то викривлена перегородка, чи то є якісь поліпи, чи є те, що утруднює відтік слизу і гною з носа, запаленого носа. І тому має сенс звернутися до лор-лікаря. І має сенс це усунути, тому що доки не перейшло все це в хронічну форму, той же гострий гайморит може хронізуватися і потім постійно вас турбувати. Записуйтесь до нашої клініки на консультації. Ми дуже гарно оперуємо і зможемо вам допомогти.